Алла Яценко продає зоотовари понад 20 років. Розповідає, починала з прилавка на ринку, а зараз власниця зоомагазину. Каже, що у разі ухвалення закону у другому читанні про зміни в оподаткуванні номер 8401 їй доведеться закритися, бо у проєкті йде мова про проведення перевірок використання РРО – реєстраторів розрахункових операцій.
У мене 3000 найменувань мілочовки. Навіщо? Якщо мій оборот за рік, за прошлий рік, 3 мільйони, а ліміт в мене 5 мільйонів. Навіщо оця довбня? Від 15 тисяч за апарат. Програма, я її питалась 2 роки, коли це вийшло законодавство, я питалась, 70 тисяч в мене ушло і в трубу. Ми не змогли працювати, не змогли. То не б'ється, якісь кода потрібні міжнародні, а в мене 60% товару українського виробника. Який міжнародний код?
Також Алла займається розведенням рибок для продажу, як їх облікувати не знає.
Ми не можемо тут навіть зробити переучет, тому що коли ти виловлюєш рибку, щоб пересчитати, для неї це стрес, і 20-30% на слідуючий день ушло в небытие.
За словами жінки, вона збирається їхати до Києва на мітинг підприємців.
Придумали для ФОПів такі штрафи. Для хабарників вони можуть відкуплятись, на домашній арешт, а ФОПів треба просто розбути, роздіти і не дати працювати. Мені важко працювати, але я не можу сидіти вдома.
Аудитор Михайло Кропивко пояснює, закон 8401 прийняли лише в першому читанні. За його словами, у документі йдеться про повернення акцизів на паливо і ставки податку на додану вартість у 20% замість 7. ФОПам першої та другої групи повернуть єдиний податок та єдиний соціальний внесок, в тому числі для третьої групи, та скасування пільгової ставки єдиного податку 2% на прибуток.
Що ми можемо мати внаслідок таких змін? По-перше, це скорочення економіки. Ми не отримаємо збільшення податків. Цього не буде. Буде скорочення економіки, буде збільшення безробіття, буде скорочення платежоспроможного попиту, населення буде зубожнити. І як наслідок у нас скоротиться поток донатів на ті ж Збройні сили. Це теж треба рахувати як дофінансування бюджету непрямим способом.
Також, за словами аудитора, податковий тиск може спричинити до бізнес-міграції. Тому підприємці зареєстрували петицію до президента України, аби він наклав вето на цей законопроєкт. Наразі документ набрав майже 11 тисяч голосів з 25 необхідних. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.